Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами пограємо на тестовому сервері. Будемо дивитися, що нас чекає в оновлених старих підземеллях. Я так розумію, що цю тематику перероблюють розробники, судячи з мапи, яка була нам представлена ще декілька місяців, мабуть, тому. Тобто дорожня мапа. І там вписується, що ці підземелля, по ідеї, будуть зоставатися в грі назавжди. Ну, ось ці підземелля, вони виключно сезонні. Давайте спочатку почнемо зі звичайних. Раджу, до речі, грати на англійській версії гри, тому що на тестовому сервері ми бачимо, що не відображаються тут назви якихось аспектів, якихось афіксів, тому давайте ввімкнемо. Нехай це буде для нас загадкою. І пройдемо хоча б одне це підземелля, подивимось, як воно буде виглядати. Я вважаю, що давно пора було вводити якісь нововведення в ці саме підземелля, тому що люди їх не особливо ходили. Я думаю, що буде непогано, якщо тут будуть даватися різноманітні бонуси по типу там золота, або виключно підземелля там на предмети, або підземелля на вибраний нами ресурс. Наприклад, якщо нам не вистачає якихось каменів, то щоб випадали тільки камені. Якщо, наприклад, нам потрібен обдуцит, ну або ж маревіт, для того, щоб прокачувати наші речі, то вибрати таке підземелля, щоб прокачувалися саме наші речі. Як на мене, то буде цікаво. Не дуже впевнений, до речі, що вийде потестувати велику кількість якихось збірок, тому що в новому цьому оновленні дуже сильно страждає саме працездатність гри, друзі. Тобто гра постійно вилітає, постійно викидає з неї, неможливо майже грати. Можливо, це через те, що багато дуже гравців заходять в гру її тестувати. Не знаю, ну, майже неможливо нічого затестувати. Я сподіваюся, що ця проблема – це виключно проблема тестового серверу, і що коли цей сезон вже з'явиться в світ, Вийде якраз в липні, то таких проблем не буде, бо зараз практично неможливо якусь із збірок зібрати, постійно вилітає гра. Окрім того, що викидує з гри, основна проблема ще в тому, що не зберігається те, що ми в ній робили. Тобто, якщо ми перековували якісь речі або робили якісь закалки, накидували якісь аспекти, це все не зберігається і знову ж таки потрібно перезапускати гру. Мабуть, з вами зараз так і зробимо. Так, друзі, перезапустили ми з вами гру. Давайте все ж таки вімкнемо якесь підземелля знову. Та давайте будь-яке. Звичайне, і спробуємо його все ж таки пройти. Я так розумію, що в цих підземеллях зможуть з'являтися портали в окремі підземелля, але зараз ми це все з вами перевіримо. Ну, сподіваюся, що у нас вийде просто-напросто це зробити. Не факт, до речі, що пройдемо саме цією збіркою, можливо, доведеться збирати якогось іншого персонажа, тому що зібрали для тестів з вами друїда, щось він у нас не супер сильно, скажімо так, б'є. Але це нічого страшного, подивимося. Якщо ми зможемо хоча б пройти це підземелля, то буде уже непогано. Якщо не зможемо, то зберемо якогось іншого просто-напросто друїда, ну або взагалі іншого персонажа. Так, і щось ми взяли, але абсолютно не зрозуміло, що це. Я думаю, що в цьому основна, мабуть, проблема зараз тестів <laughs> цієї гри, тому що це все прикольно, що з'являються якісь нові штуки, їх можна брати. От іще якась штука, якесь дзеркальце візьмемо. Але не зрозуміло поки що, що саме воно нам дає. Я так розумію, що воно дає якісь бонуси, і нам обов'язково ці штуки всі потрібно збирати, але погано, що не видно, що саме ці бонуси дають, чи на що вони впливають. Те ж саме стосується і сезонної тематики. Там оці вівтарі, що ми також беремо, вони також діють якимось не досить зрозумілим мені чином, тому що вони тим чи іншим чином посилюють нашого персонажа або посилюють просто монстрів, що їх складніше вбивати, але ну, не завжди зрозуміло, що саме з цього вибирати, тому що деякі вони пишуться з помилками. Я думаю, ми це все з вами зможемо затестувати вже коли цей сезон буде доступним. Сподіваюся, що він не буде в нас так часто викидувати з гри, тобто що він буде працювати нормально, і там ці всі речі будуть вже відображатися нормально. Тоді з вами це все і затестуємо. Зараз просто пробіжимо з вами якесь підземелля для того, щоб побачити, що нам в ньому дадуть взагалі. Як воно тепер буде виглядати. Як на мене, то зробили непогано те, що тепер буде сенс бігати, я думаю, ці підземелля. Раніше їх люди всі абсолютно пропускали, минали. Вони були для гравців взагалі нецікавими. Ну, якщо ви пам'ятаєте, то було відео на каналі, де я розповідав, що є сенс побігати ці підземелля, якщо у вас геть немає речей, ви якимось чином потрапили на четверте страждання, ну або ж на четверте пекло, от у вас взагалі нічого немає з речей, у вас речі ще залишилися старої якості, і орду нормально ви проходити не можете, тому що у вас немає абсолютно ніяких нормальних речей, ну і, звісно, ресурсу, щоб обробляти ці предмети. У вас немає, звичайно ж, ніяких там потужних аспектів і так далі. Тому був сенс бігати просто звичайні підземелля, тому що там дають якусь кількість ось цього маравіту, от 15 штучок щойно впало. І таким чином можна було назбирати хоча б якихось речей, щоб не бігати лише підземне місто. Тобто, якщо ми взагалі нічого не могли проходити, ми бігли з вами в ці підземелля для того, щоб якимось чином дістати собі свої якісь перші речі. Ну, звичайно, на тестовому сервері нам цього робити не потрібно. Ми всі речі можемо зібрати і так, в цьому немає ніякої проблеми особливої, тобто ми які завгодно можемо тут собі вибрати. Але коли ми будемо починати гру за нового персонажа, ми будемо проходити з вами ці підземелля, і в них будуть випадати нам різноманітні бонуси. Тобто є шанс, що в цьому підземеллі може з'явитися портал, який веде нас в інше підземелля, яке ми маємо пройти для того, щоб отримати і інший ключ, і іншого типу. Ну, для того, щоб нам це перевірити, нам потрібно декілька цих підземель пройти. Ну, або ж ці портали з'являються в кожному підземеллі. Побачимо.
Мені ця тематика нагадує трошечки такі портали синенькі. Якщо ви грали в третю частину Diablo, то там вони вели також в інші світи, в інші локації, треба було їх пройти, і там, звичайно, випадали нам різноманітні там предмети, камені, ну, в основному предмети для нашого персонажа. І це був один, мабуть, з найкращих способів для того, щоб швидесенько нам зібратися. Я думаю, що ці підземелля будуть виконувати саме ось цю функцію, тому що на початку гри, коли у вас, ну, все дуже, так скажімо, <laughs> скромно з предметами, то ці підземелля будуть, скоріше за все, не зайвими для того, щоб здобути хоча б якісь перші свої предмети і аспекти. Тобто, скоріше за все, всі івенти відійдуть на наступний план, і ми будемо бігати з вами ось ці підземелля. Так, що було цікаво, підземелля ми з вами одне пройшли, тут нам нічого не випало. Але ми бачимо, що тут випадають речі вже максимальної якості, тобто 750. Ну, в принципі, так. Раніше падали, якщо ми пам'ятаємо, ну, до цього часу грали в гру, там падали жовтенькі речі і які завгодно. А тут навіть от річі з зірочкою, тобто всі речі будуть 750 якості. Тобто буде сенс бігати ці підземелля в будь-якому випадку. Так, а можемо ми в цьому підземеллі запустити нове підземелля? Ну, можемо, але нас викине, добре. Тобто я так розумію, що ці підземелля зостаються звичайними. Слухайте. І нас відразу перевело в це підземелля. От оце вже добре. Тобто ми можемо в підземеллі запустити наступне підземелля. Якщо ми не хочемо нікуди виходити, нам не потрібно розбирати речі, тобто ми можемо в самому підземеллі запустити ще одне підземелля. Цікаво. Я думав, що нас, як раніше, просто-напросто викине з того підземелля на вихід, а нас, виходить, перевело відразу в інше. Ну, в принципі, непогано. Тож, про що я, друзі? Раніше ці підземелля всі гравці минали, зараз, якщо тут будуть падати от речі вже нормальної якості, їх буде декілька, тобто 4-5 речей на останній складності в нас уже є. Ми зможемо побігати ці підземелля, щоб якимось чином зібрати собі якусь свою початкову збірку.
Це все звучить непогано, тому що, так, бачимо, що з'явився якийсь постамент. От нам пощастило, я так розумію. Нам потрібно вбивати монстрів. Ну, в принципі, очевидно. Вбиваємо поки монстрів. Тобто, я думаю, що гравці будуть бігати ці підземелля для того, щоб дістати собі свої перші речі, для того, щоб відкрити ось ці постаменти, і відкриється нам в звичайному кошмарному підземеллі, бачимо харадричний портал. Давайте сюди війдемо і подивимося, що нас тут чекає. Тобто випадають вони з якоюсь вірогідністю. Не факт, що якщо ви будете проходити ці підземелля, що вам випаде саме цей харадричний портал. Але вірогідність така є. Ну, слухайте, це цікаво. Я думаю, однозначно всі персонажі початкового рівня будуть 100% проходити ці підземелля, тому що винагороди, які тут будуть давати, мені здається, це будуть просто якісь речі, частини там до нових сил. Так, ну візьмемо по принципу те, що легендарне і унікальне. Так, і три вівтаря ми можемо взяти. Запам'ятали. Було цікаво, яку їхню кількість просто ми можемо взяти. Я думаю, що це буде мало цікавити гравців, які вже прокачали свого персонажа. Скоріше за все, вони будуть проходити щось інше. Але от гравців, які саме розпочинають гру, їх буде цікавити це трошечки більше. Тому мені здається, що багато хто буде ходити ці підземелля саме з цією ціллю, щоб просто назбирати собі якісь свої перші речі. Хоча все залежить від винагород. Якщо винагороди, друзі, будуть більш такими, скажімо, <laughs> ну, цінними, то ця активність може супроводжувати нас, в принципі, все проходження. Весь час в 9 сезоні, а можливо і в наступних сезонах, якщо це залишиться. Слухайте, ну це цікаво. Тобто, дивлячись, що буде випадати з цих скринь, і що взагалі нам будуть давати, яку винагороду в кінці. Тобто все залежить від цього, тому що тут зрозуміло, що ми з вами вбиваємо просто монстрів.
Але з них особливо нічого такого цікавого супер не випадає нам з предметів. Цікавить більше те, що нас чекає після проходження. Тобто бачимо, що тут з'являються різноманітні такі, наче теж шпилі, ну чи вівтарі, які викликають додаткових монстрів. Так, і з'явився у нас бос. 100% будемо змінювати, мабуть, збірку, тому що по босу взагалі ми не б'ємо. Якийсь урон є, але не сказати, щоб супер великий. Потрібно буде щось змінювати. Хоча, ви знаєте, начебто непогано. Так, от цікаво, що відбудеться, коли ми пройдемо з вами цього боса. Можливо, тоді не потрібно було брати всі ті вівтарі підряд. Тому що зараз на мапі вони пропали. Я так розумію, що відкриється наступна якась локація після вбивства боса. Так, от з'явився якийсь предмет, якась скриня. Так, і бачимо, що тут ми... Ага, ми тут ось цей ресурс 1500. За те, що ми його пройшли, нам дався якийсь предмет, тобто в залежності від того, скільки ми цих штук пройдемо і скільки назбираємо ресурсу, в залежності від цього буде винагорода. Так, і бачимо, що нам дали з вами нове ось це підземелля. Чудово. Тобто ось ці підземелля нового типу, ну, щоб не затягувати відео, ми їх, мабуть, розглянемо в наступному. Вони випадають з цих звичайних підземель. Слухайте, цікаво. А, ну, в принципі, і це все виходить. Тобто, коли ми проходимо з вами звичайне підземелля, ми можемо потрапити в додаткове, скажімо так, іще одне підземелля в харадричний ось цей світ, харадричне підземелля, і пройти там все включно до боса, і після вбивства боса нам випаде скриня, яка дасть нам якусь винагороду і обов'язково дасть, я так розумію, ключ для проходження наступних підземель.
Слухайте, ну непогано. Тобто в будь-якому випадку, якщо це залишиться в грі на весь час, то, можливо, ці підземелля просто будуть називатися якось по-іншому, але якщо вони будуть таким чином нам з'являтися, то буде непогано. То буде цікаво. Поки що не зрозуміло, як це все буде працювати в майбутньому, але зрозуміло однозначно те, що це, в принципі, вносить різноманіття в гру. Так, ну, мабуть, сюди нам не потрібно вже заходити, чи потрібно? Давайте ще раз зайдемо, чи нічого ми з вами не пропустили. А тут нічого, в принципі, і не буде. Тобто все, ми підземелля пройшли, і нам потрібно з нього виходити, тому що далі нас тут нічого не чекає, як ми бачимо. Тут уже нічого з'являтися не буде. Тоді виходимо звідсіля. Ну, перевірити треба ж було. Побачимо, як це буде в майбутньому. Що буде з цих підземель взагалі випадати. Слухайте, і знову от проблеми зі зв'язком в грі. Ну, в принципі, нові підземелля ми побачили. Я думаю, друзі, тоді, що далі подивимося в нових відео. Всім дякую за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня. До зустрічі, друзі.